Всім привіт! Це канал про квіти. Сьогодні у нас 1 травня. Давно у нас вже не було відео, і це зовсім не означає, що якщо у нас відео не виходять, то у нас нічого немає продажу. Все, що в наявності, у нас завжди можна подивитися на нашому сайті kvitkadnepr.com.ua. Кожного тижня, зазвичай це більш у понеділок, ми оновлюємо інформацію про наявність, тож, будь ласка, заходьте і вибирайте, що є по наявності. Тому що багато хто вважає, що якщо ми не показуємо відео, то і в наявності в нас зараз нічого немає. Все підростає, все садимо, укорінюється, тож все, що готове до продажу, ми виставляємо на сайті. Це відео буде у нас недовгим. Зараз я швиденько покажу, що є в наявності, і трошки розкажу, що ще очікуємо. Так, і почнемо ми з пеларгонії. Нещодавно ми отримали іще одну партію живців пеларгонію. Тож, хто бажає, ще є в наявності. Було оголошення і в Вайбері, Телеграм, тож замовлення всі прийняли, вже відправляємо саджанці, ну, ще є вільні. Тож, хто ще не бачив оголошення, хто бажає, будь ласка, заходимо. На сайті можна придбати як окремо по сортам, так і пропонуємо наборчиками. Набір збираємо із 7 штук, з 10 або з 12 штук. Нагадую, що сорти в наборах не підписуємо. Ось так виглядають саджанці. Одні трошки більші, менші, але всі з гарною кореневою. Багато сортів вже на бутонах. Але коли отримуєте саджанці, то бутончики обов'язково ще обривайте. Ще дуже зарано, треба спершу наростити гарні кущики. Так, тож, кого цікавлять саджанці пеларгонії, будь ласка, запрошуємо робити замовлення. Також небагато сортів пеларгонії є підрощені кущики у 11-му горщику. Ось так виглядають саджанці. Це в нас сорт Грета, Розалінда.
Ще багато сортів підрощуються. Ми виставляємо на сайт поступово. Ті сорти, які вже готові до відправочки, ті вже є на сайті. І ще один сорт покажу вам, це Леонардо. Також дуже гарний сорт, червона пеларгонія. Так, ще тут у нас у горщиках є фуксія, також уже підрощені кущики. В живцях уже тільки там пару ще 2-3 наборчика можемо зібрати, а так уже ось у горщиках пропонуємо. Також можна придбати окремо по сортам і також можна наборчиком. Набір з 7 штук пропонуємо. Бачите, вже майже всі сорти на бутончиках, скоро почнуть квітнути. Кущики різні, також залежать від сорту, де більш компактніші, де вже трошки більші є. Ну, ось приблизно так виглядають фуксія в горщиках. Так, і тут у нас ось така новиночка. Отримали сукуленти. Це кімнатні сукуленти. Зараз покажу по сортам, які є. Ось така ехіверія наявності. Всі сорти будуть підписані, також опис і фото є на сайті. Тож заходьте, вибирайте, хто кого цікавлять сукуленти. Ось ехіверія така металіка. Звичайно, всі вони трошечки ще змінять колір, будуть набагато гарнішими, бо зараз ще свої кольори не набрали. Ось, наприклад, ця ехіверія також дуже гарна, ліпстік. Тут буде більше червоного, коли вона набере свій колір. Будуть такі ободочки насичено червоні. Можна придбати як окремо по сортам, так і наборчик. Набор з 6 штук і з 5 штук. Так, цю каланхоя вже майже не залишилась, її прийшло дуже мало, і вже її і розібрали. І в набор така каланхоя не буде входити. Тож, хто цікавить, то тільки окремо можна придбати. Так, і ще одна каланхоя. Цей сорт буде в наборах. Також дуже гарна.
Тож, хто полюбляє сукуленти кімнатні, будь ласка, запрошуємо робити замовлення. Так, ще одна у нас тут ехіверія. Цей сорт у нас зі знижечкою через незначні пошкодження при транспортуванні, тож ціна знижена. А взагалі цей сорт дуже-дуже гарний. Компактна така ехіверія, такі також яскравіші кольори будуть. І останній також ехіверія. Також такий гарненький сукулентик. Також ми отримали невелику партію хризантеми. Це перша частина, та, що подешевше, і на сайті була ціна. Це більш пізніші сорти. Решту хризантеми ми ще очікуємо. Десь після 8 травня це мультифлора, ну і крупноквіткова буде вже після 20 травня. Всі, хто робив попереднє замовлення, вніс часткову передоплату, то, звичайно, спершу будемо відправляти вам, всім будемо відправляти в порядку черги, а всі сорти, що будуть вільні, будуть додаватися на сайт. Тож десь після 10 травня асортимент по хризантемі буде оновлено і можна буде вже зробити замовлення. Так, зараз покажу декілька саджанців. Це череночок середньоквіткової хризантеми. Він такий вже височенький, його треба буде ось тут обрізати, десь над четвертим, п'ятим листиком. Це стосується середньоквіткової і крупноквіткової хризантеми. Її треба буде прищіпувати ось десь тут. Четвертий, п'ятий листик очитуємо і обрізаємо. Так, ну а мультифлора формує сама гарні кущики, без прищіпок, без обрізки. Ось так виглядає живець. Це вже якщо дуже витягнутий живець, то тоді можна і прищипнути, обрізати. Гірше не буде, буде тільки краще. Ну, якщо живець компактний, не переріс, то тоді не треба не прищіпувати, не обрізати. Так, і зараз ще покажу вам саджанці гвоздички, які у нас на відправку. Це вже підрощені живці, висаджені були в більшу касетку 60-ту. Вже підрощені, прищіпнуті, обрізані. Ось так виглядає саджанець.
Можна замовити окремо по сортам і наборчик з 5 різних сортів можна замовити. Ось такі вже гарні саджанці, гарна коренева. Можна висаджувати вже більші горщики, ну або в відкритий ґрунт. Також з касетної розсади є петунія. Небагато сортів, але є в наявності. Тож, хто не встиг купити живцями або бажає трошки підрощену, то є ось такі саджанці, це вже підрощений живець. Ось така, це з 60-ї касетки, ось такі саджанці. Є трошки менші, є ось сорти трошки такі більші. Ось так приблизно виглядають на відправочку. Також є два сорти біденса. Зараз покажу, як виглядають саджанці. Ось так. Багато сортів петуній ще підростає, тому приблизно через тиждень асортимент касетної розсади буде оновлено. Крім того, також буде ще розсада у горщиках трошки пізніше, це також і калібрахоа, лабелі, колеуси. Ми щотижня оновлюємо наявність, тож стежте за нашими оновленнями на сайті, будь ласка. Нагадуємо, що замовлення приймаються на сайті kvitkadnepr.com.ua. Посилання, як завжди, ви знайдете під відео та в закріплених коментарях. Також там будуть посилання на Viber спільноту і телеграм-канал. На цьому завершуємо. Дякую всім за перегляд, бажаємо всім мирного неба і до зустрічі на нашому каналі.